Так, всім привітики від мене, від мого каналу «Вийти заміж за Італійця». Сьогодні знову відео нове. Я знову, як завжди, з запізненням в Україні. Часу не мала зовсім. Знову робота мене затримала. <laughs> Цілий день працювала так, що не мала часу навіть і телефон відкрити. От. Бо там ще деякі недороблені справи. Треба у мами доробити срочно, бо скоро поїду, то вже нема часу чекати. Так що відео трошки з запізненням знову, але нічого. Це в неділю ми з подругою, з Надією, походили трошки до ставка, походили до церкви, там навкруг церкви. Покажу вам, як і що, красоту. Так що дивіться відео і давайте свої відгуки, коменти пишіть, що вам сподобалось, що ні. Як завжди. Хто мене, дівчата, просив показати вам якісь водойоми. Тут, бачите, городи, там церква наверху, а це такий ставок. Це у них тут є у селі декілька ставків. Але це тут, по-моєму, він приватний, що рибу не ходять ловити. І не купаються, напевно, бо він такий трохи грязнуватий серед села. А там, бачу, качечки плавають, тут якась плюхнулась рибка. Бачите, церква на самому верху. І там ще хтось і живе коло самого ставка.
Тут дуже риба.
Ну, такий великий, собі такий не дуже, але великий, ну, глибокий він також. Оце посеред села. А ще є в других кутках села також є ставки. Є п'ять, кажуть, мені підказує Надя. Як завжди, Надя зі мною. Так, сидять біля ставка.
Іди, я буду тебе знімати.
Так, дорога йде до церкви. Це оце я розказувала вже колись, дві нових церкви у нас построїли, бо колись не було тут церквів, бо комуністи позносили. Колись моя бабка розказувала, бабуся, як вони скидали той дзвінок, дзвін, чи як?
Дзвін.
Дзвін той великий.
Я розкажу, ця церква згоріла в 1969 році. Це була дерев'яна церква, і її комуністи підпалили, і вона згоріла. І на цьому місці зараз у нас построїли православну церкву, а з тої сторони там ще й греко-католицька, ще покажемо церкву.
От, Надя вам Розказала краще, бо я не дуже обізнана в цих ділах.
так що гарного відпочинку. <laughs>
Так що такий підйом крутий. Отут, бачите, ця дорога ще піднімається, а тут отакий вид на село
Перед селом.
І на цей ставок. Бачите, як? І це дорога, і за нами йде Надіна собачка так само. Не відстала. Ми її гнали, гнали додому і ніяк. Ось так тут на самому підйомі зразу маленька капличка стоїть. Ось така красота біля церкви. І отут церква. Зараз подивимося всередині.
Так.
Надя мене зараз екскурсію проведе.
Так, веду тебе,
І ось так виглядає. Бачите, нова, гарна церква. Гарна, гарна така. Хоча вони її не відновили ще, ну там ота друга церква, вони там її купола такі позолочені зробили. А тут, але мені більше подобається навіть так. Такий стиль, такий, не знаю, як назвати, але все гарно. Біленька, ну якби світленька. І купола підходять тут. Але колись її ще перебілять, переновлять і буде ще краще. Так що така церква. І та друга теж гарна. Але ці церкви розділили людей. Бо, як каже Надя, одна греко-католицька, одна Православна.
Це православна. Українська це православна.
Українська, вона не православна, це, по-моєму, російська православна. Українська як називається?
Українська православна церква. А то українська греко-католицька.
Ну, ось так тут, бачите? А, ясно. Ну і там теж село, так люди живуть. Не так сильно видно, бо дерева затуляють. Так що тут отак. Бачите, це прямо як якийсь музейний цей комплекс, велика така, і так гарно все понасаджували. І така краса. І вон ще там тут дзвіниця, по-моєму, так, де дзвонять. Так.
Зараз ми підемо, піднімемося туди наверх, будемо бачити, як дзвонять.
Не.
Дзвонити не будемо, але
Ось тут, бачите, як гарно теж. Красота. Я не була ще коло цієї церкви, а тут був колись цвинтар був, було кладбище старовинне. І тепер вони трошки тут повідновлювали. І це на цьому місці поклали церкву. Ось дивіться, як вона спереді виглядає.
Хрест.
Отак, бачите, тут такий ще скверик, так якби цей цвинтар у такому парку, виходить. Колись тут не було цих дерев, а тепер вони, напевно, коли строїли церкву, насадили, бо я не пам'ятаю, коли щоб ці дерева були. І тут ці могили дуже давні вони.
Так, праворуч це німецькі хрести.
Оце.
Це ще з 1800 800
Але зараз ближче підійдемо. Ми зараз подивимося на хреста.
Четвертого. Ось.
1904.
А ті німецькі, то з 1880 праворуч, то
Ось оце вони німецькі ці хрести, коли ще з війни, чи коли, з якого ти казала року вони?
1882-го.
1882.
Ці німецькі.
Тут нема дати написано. І хто тут похований. І кому це вони ці були хрести?
Іменно той.
Угу. І тут ще, бачите, таке старовинне дуже
Так, це вже досить старинне.
кладовище.
Вже ні надписі нема, тому я знаю історію. Тут колись були німці, і тут був цвинтар, і досить багато загинуло в той час і залишились такі дуже старинні хрести.
німців, Угу.
Так що їх ще якби заставили, якби на пам'ять, що не мали їх. Так
Ясно. Дякую, Надя, дякую за розказик, за пояснення, бо я би сама не справилась. Ну і отут, бачите, видно село і оту верхушку отої другої церкви. Ось тут видно. І цієї церкви, та на горбі такому, і ця на горбі. І там далі пішло село. Ну тут через дерева не сильно його можна показати. Тут ще такий садок, бачите, теж яблуньки. Це якесь, що це за дерево? Кльон, клен.
Клен.
Також гарно. Так, ну, гарно таке зробили вони підходи до церкви кругом і з одної, і з другої сторони, так що гарно. Бачите, як хрести видно всередині. І такий затіньоне таке місце, прохлада, прохолода, як кажуть. Це, дівчатка, у Наді такі карапузики маленькі, собачатка, щенятка народилися. Було їх семеро, лишилося тільки двоє. Чи троє, двоє, по-моєму, забрали ще сьогодні одного. А такі симпатюльки, <laughs> то це з ними погралась трошки. І вам показую. Так що насолоджуйтесь. А ти-ти, а ти-ти, а ти-ти. <laughs> Ну, ку-ку. Ку-ку. Уть, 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 уть. Ну, давай. Покажися, який ти гарний. А ти. Ать, ать. Ну, давай. Ать. <laughs> Ау, ау. Як так може бути, що мама така рижа, а цуцики всі були чорні? <laughs> Ха, мама втекла, не хоче. Ну, давайте, самі грайтесь. Оп, оп, оп.
<laughs> Ну що, давай, карапуз. Карапуз малий. Ти карапуз? Карапуз. Так що, дівчата, отаке відео вийшло. Всіх до нових зустрічей, до нового відео. Із вас підписки. Кому подобається, підписуйтесь, будь ласка, підтримуйте і лайкайте. Всім миру і добра.